Доброго дня, шановні садівники. Ми з вами в саду, перед нами черешня. Черешня, як ми бачимо, досить стара вже. От. Якщо подивитися уважно, то в прошлому році вона була обрізана гілки ось тут, ось тут, ось, ось, тут. Ну і так далі. Видно, де було зроблено обрізування. Для чого ми це зробили? Вона пішла сильно вгору, а ми цього не допускаємо, тому що там вгорі і обробляти погано, і збирати врожай дуже погано. А тому ми намагаємося дерева вгору не пускати. Тому ми зробили прошлу весну ось такі зрізи. Як бачимо, в місцях зрізів в кожній гілочці по 3, по 4 пішли бокових молоденьких. І ми показали, що бачимо, що воно дуже загущене. Значить, нам зараз треба його привести до норми, як то кажуть. Ну, давайте почнемо. І так дивимось ось на цю гілку. Значить, ось у нас ідуть дві гілочки. Ось третя менша. Вона йде всередину ця. Ми її взагалі заберемо. Далі оці дві ми укоротимо на третю частину. Для чого? Для того, щоб отут формувалися у нас в цьому році плодові бруньки. І для того, щоб вони вверх сильно не йшли далі. Тут подивимось, теж кінчик укоротимо, для того, щоб ось тут формувались плодушки. Далі подивимось, ось тут укорочуємо наполовину. Ця гілочка йде всередину, ми її взагалі заберемо. І тут укоротимо наполовину. Так, тут подивимось з цього боку. Цю заберемо, цю заберемо, цю укоротимо. Тут подивимось, укорочуємо. Так, тут укорочуємо. Цю теж. Цю трошки нижче, ось так. Цю можна взагалі забрати. Ось ми з вами зробили ось оці гілочки, бачимо, вони одна одній не заважають, будуть рости нормально, утворювати квіткові бруньки. Так, посуваємось далі по периметру. Ось ця пішла всередину. Ми її дуже коротко підріжемо. Чому? Тому що ось тут у нас вже є плодушки. Ми залишимо їх, хай формується врожай. Тут теж ось маленька, але ж внизу є плодушки, залишимо. А ці поукорочуємо. Ці теж поукорочуємо. Ось таким чином. Так, далі посуваємось. Ось у нас іде ця гілочка, ми її теж укоротимо. Тут теж укорочуємо. Як бачимо, тут у нас ніхто нікому не заважає, буде все нормально. Так, тут ось у нас є гілочки, на які дуже багато плодушок, ми її залишимо. Але ось тут в кінці трошки укоротимо, щоб воно не росло тут, а тільки були плодушки одні. Буде в цьому році врожай на ній гарний. Так, тут дивимось, це йде всередину. Удаляємо її, а цю укорачуємо. І оці всі укорачуємо. Вершки. Далі посуваємось. Так. Тут кінчики забираємо. Тут теж. Тут теж. Так, ось тут. Ця гілка пішла всередину. Ми її укоротимо. Отут плодушки є, хай будуть. І тут кінчик. Ось оці. Так, посуваємось далі. Так, ну ось тут давайте. Так, ця гілка пішла в сторону, там буде заважати, тому ми її укоротимо, ось плодушки залишились. Ми їх залишили, хай будуть черешеньки в цьому році. Ця росте всередину. Але ось є плодушечки, значить ми їх залишимо, хай будуть, урожай буде. Тут кінчики удаляємо.
Так, сюди дивимося вгору. Значить, ось це у нас все плодушки ось тут на прошлорічній деревині. Тому ми їх залишаємо, а кінчики укоротимо тут. Так. Тут теж. Тепер всередину доберемося. Так, як бачимо, ніхто нікому не заважає. Гілочки будуть рости собі. Посуваємось далі. Так, сюди прийшли. Кінчики попідрізаємо. Тепер тут подивимось. Так, оцю ми заберемо, вона буде там заважати. Всі інші укоротимо ось тут. Так, ця росте всередину, але ж тут плодушки є, ми їх залишимо. Хай буде врожай. Так, тут дивимось. Да, ось тут укорочуємо кінчики. Тепер сюди прийшли. Ця росте туди всередину. Ми її заберемо, а плодушки залишимо. Ось так. Тут кінчики заберемо. Ця росте всередину, але плодушечки ось є. Залишимо їх. Так, тепер тут. Тут нам треба буде ось так, щоб не заважало. Це видаляємо, а тут понижче, тому що ось тут є плодушки. Так, ну тут ми укорачуємо. Це можна взагалі забрати, бо вона буде заважати тим. Ці укорачуємо.
Оці укоротимо. Так, посуваємось далі. Так, ми прийшли, куди ми прийшли? До того місця, звідки починали. Оцю ще укоротимо. І тут всередині. Ось, як бачимо, плодушечок багато, а кінчики ми не забрали, заберемо. Ось так. І ось тут. Так, ось тут ми вже не забрали кінчики. І ось тут. Так, і дивимося, у нас залишилась середня гілочка. Зараз ми до неї підступимось. І також ось у нас є суха, маленько заберемо її, а цю укоротимо. І оцю. Так, ну ось, начебто все. Дивимося ще раз уважно. Гілки одна одній не заважають під час росту поки. І ось так ми її в цьому році і залишимо. Ось на цьому коротенько все. Гарних врожаїв. Всього найкращого.